Ноги привалило дуже. У мене була двохповерхова кровать. Вона мене привалила шафою і плитами. Я вибралась спочатку з-під плит, а потім вже з-під кроваті. Коли я вибралася, я одразу полізла к тату. Він був у спальні, він спав, він був весь завалом. Я його трошки розкапую, розкопала голову, він прийшов в сознання. Потім я лажу по камням до брата, прибігаю к брату, бачу, що він на сознанні, він стонає, він задихається. Розкрила обличчя, щоб вони дихали, але далі не змогла. Були дуже великі плити. Поначалу було страшно спати, того що не очікую, що буде далі. А зараз вже краще.